Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Базарний день". У цій програмі ми будемо шукати полуницю і порівнювати ціни на неї, оскільки на дворі вже зовсім тепло і усім так хочеться відчути цей літній смак. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал.
Зараз тільки з Греції, але реально дуже кльова полуниця.
Да.
Солодка, класна, то неї, ну така, ну просто реально добра.
Ага. А люди, я так бачу, люди нормально її беруть, не бояться?
Да, того що вже ціна така, абсолютно.
150 в мене було 4 палеточки, все забрали і все. У мене ціна народна, якість нормальна.
Прекрасно. І люди.
А вони щось там хочуть наварити.
У вас теж була грецька чи якась інша?
Греція була і Турція була. Два види в мене було.
Від розміру залежить.
Ага.
Трошки менше, буде трошки дешевше.
Зрозуміло. А звідки вона до вас приїжджає?
Виробник Греція.
Греція. Зараз тільки Греція, не буває якогось іншого.
Ще буває Туреччина, але вона така крепка, як яблучко.
Ага, вона тверда.
А ця така мягенька, да, солодка, ця нам набагато смачніша.
Ага. А часто люди беруть?
Будь ласочка. Дякую.
О.
Отримали? Дякую. Прошу. Ну, не часто, але трошки беруть. Трошки беруть.
Да.
Вона смачненька, солодка, гарна.
Продавці кажуть, що зараз її дуже класно беруть. Чому?
Ну, дуже, бо тому що вона кльова і смачна. Можете попробувати одненьку.
Правда?
Да? Попробуйте і скажете, чи смачна.
Правильно.
У нас оптовий, типу, це ми оптом торгуємо, то взагалі кльово, типу.
Да, вона дуже солодка. Полуниці на луцьких ринках справді вдосталь, але думки людей, чи купувати ягоду, різняться.
Дітям такого не купляю, бо зараз це хімія.
Що боїтеся купляти?
Звичайно, я краще дочекаюся сезону. Я взагалі противник того, щоб купувати зимою або коли не сезон полуниці, і не даю ні дітям, і сама такого не їм.
Вже ми в цьому житті мало що боїмося. Дитина попросила, ми купили.
Так, любите полуничку. Не боїтеся дітям її давати? В шоколаді. На ринку продається полуниця, привезена лише за кордоном. І продавці запевняють, що наразі набагато безпечніше купувати саме її.
Ну, вона проходить перевірки. Повірте, наша більше може навіть бути напшикана перша, ніж це, що привозна.
А як ви її закуповуєте? Де? Так, щоб вона не помнялася, так, щоб приїхала свіженька?
Лоточками в ящичках. І просто лоточками продаємо.
Зараз не треба боятися, вона йде через кордон, її перевіряють там 10 разів. А от коли поїде в Закарпаття, там треба обережніше, бо там без надзору сипять або було. А тут по стандартам.
А які саме перевірки проходить ця полуничка?
Ну, на аналізи беруть її, на зміст нітратів обов'язково. І якщо він великий, то через кордон вона не піде.
Ага. То зараз набагато краще взяти якусь закордонну, ніж...
Безопасні набагато, набагато, ніж потім буде. Або вже їсти, коли бабусі будуть продавати.
У мене дитина їсть клубніку з лютого місяця. Вона вже її не хоче. Вона вже такої, навіть лоточок їй взяв, вона таку дві штучки з'їла, каже, все, я більш не хочу.
Зараз люди, ви кажете, нормально її беруть, зараз пригріло сонечко.
Да. На пестициди ми здаємо завжди, кажуть, що пестициди менше ще як нашої закарпатської чи хорохоринської. Ми це знаємо, у нас є всі, як то вони кажуть, да, перевірки, я вже то показував тому Суспільному Луцьк. Вже я ці перевірки показував, воно все пройшло, все подивились, ми туди теж ходили. І лучше, як навіть вона буде хорохоринська чи закарпатська. Вона більше їде границь, вона більше проходить перевірок. Якщо вона на границі не перейде перевірку, вона сюди просто не приїде. А якщо її брати з Закарпаття, ніхто нічого не перевіряє. Перевіряє тільки на базарі. Ну і все.
Зараз набагато безпечніше взяти за кордону, ніж...
Да.
Ми завітали на інший ринок Луцька, аби знайти полуницю. І ми її все-таки знайшли, проте ціна тут дещо відрізняється.
30 гривень за 100 грам, 300 гривень кілограм. Полуничка поки що привозна ще. От, досить непогана по смаку, солодка. От. Беруть на прикраси, беруть на тортики. Такого масово в великій кількості ще не беруть, тому що ціна кусається трошки. От. Ну, а так чекаємо на ближче майбутнє буде вже наша українська, закарпатська.
А звідки приїжджає ця імпортна?
Дві країни основні постачальники – Греція або Іспанія.
А це на зараз?
Це зараз Греція.
А іспанська де?
І іспанська час від часу приїжджає, інша фірма трошки. От, час від часу дивимося по вигляду, по якості, тому і беремо. Сьогодні приїхала гарна грецька, взяли Грецію.
Як повідомила продавець на іншому ринку Луцька, ціна такої полуниці 200 гривень. Найчастіше таку полуницю беруть кондитери або молоді люди. А часто беруть?
Постійно. Ну, вже краще так.
І навіть для дітей?
І навіть для дітей.
А коли почали завозити?
До десь з січня місяця, мабуть. Ну так, да, на 14 лютого вже була.
А коли буде трошки спад ціни?
Не знаю, як піде місцева. Або Закарпаття, або місцева. Травень-червень.
А не бояться люди брати?
Ні, ну чого бояться? Ні, звичайно, беруть, купують не масово, так там кілограмами, але там декілька штук, по пів кілограма, кілограм, як кому на свої потреби досить нормально беруть.
Полуницю на луцькому ринку знайти справді неважко, адже її повно. І як запевняють продавці, вже зовсім скоро ціна на неї буде ставати нижчою. Наша полуничка, вона десь коли буде, приблизно по термінах.
Десь в кінці червня, на початок серединка, десь так, я думаю.
А до того буде привозна така.
Ну, я кажу, я привозна дуже. От, я кажу, мені грецька полуниця просто, вона як наша.
Кінець буде травня, не раніше.
Тоді вже буде і українська полуничка.
Так, городня, так. Ота буде вже, бо бабусі ж не сипять нітрати нема.
Так. А коли можна очікувати, що ціна трошки на полуничку, ну, трошки спаде, бо зараз ще так кусається?
Кажуть, що за 2 тижні піде Закарпаття. Я думаю, тоді ціна буде падати.
А на неї має бути якийсь трошки спад, так щоб по ціні?
Так, воно йде, чим більше її стає, тим більше.
А орієнтовно коли має бути спад в ціні?
Ну, ще днів 10 точно. Тиждень-два буде десь так, як воно йде.
Ще вона буде по 200, так?
Так.
А виноград у вас якийсь такий цікавий?
Ні, виноград вже закінчується, виноград так, оце вже залишки йдуть.